Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з середовищем програмування mBlock на смартфоні, як його встановити, налаштувати і таке інше. Обираємо Play Market, пишемо в рядку пошуку mBlock 5, mBlock 5. Далі <clears throat> зверніть увагу на те, що ми обираємо. Написано mBlock Coding Platform, там ось така пандочка. У мене воно от саме верхнє. Натискаємо на нього і натискаємо "Установити". Чекаємо певний час, поки <clears throat> відбувається завантаження та встановлення. Після того, як ваш mBlock встановився, натискаємо "Відкрити" або тут, або знаходимо, шукаємо його, де він у вас ось встановився. Ну і перетягуємо в зручне для вас місце ось такий от значок, значок з пандочкою mBlock. Запускаємо. Як бачите, середовище працює в такому горизонтальному положенні. Воно, на жаль, англомовне або й на щастя, будемо працювати з ним. Наступний крок, який необхідно зробити перший раз, це потрібно створити свій обліковий запис. В верхньому лівому кутку екрану є такий ось кружечок із <clears throat> значком. Натискаємо на цей кружечок. Тут необхідно буде ввести шкільну електронну пошту. Наголошую, це потрібно буде зробити всього лише один раз. Будьте дуже уважні при наборі електронної пошти, не допускайте помилок. Після того, як ви все набрали, натискаємо на ось цей кружечок зі стрілочкою. Вас запитають, чи є вам 16 років чи ні. Ну, навіть за умови, що вам зараз ще нема поки що 16 років, для подальшої роботи ми обираємо кнопочку Yes. Далі погоджуємося з політикою безпеки. Тобто ми натискаємо ось таку блакитну кнопку Agree and Continue. Після цього вам на електронну пошту шкільну прийде повідомлення із паролем. Необхідно відкрити шкільну пошту, знайти повідомлення від mBlock.
І взяти ось, переписати ці цифри. У вас вони будуть свої. У мене ось такі. Повертаємося до mBlock і набираємо цей код, той, який вам прийшов. У нижньому віконечку ви набираєте пароль. Можна, звичайно, придумати свій пароль, але б я б вам радив використати такий же пароль, який у вас є від шкільної електронної пошти, щоб якщо ви забули чи там втратили, то я вам зміг його нагадати. Тобто бажано використати пароль від шкільної електронної пошти. Я набрав пароль від шкільної електронної пошти і натиснув на стрілочку. Після цього реєстрація вважається завершеною. Для того, щоб перевірити, що ви там правильно чи ні зареєструвались, натисніть на значок пандочки в лівому верхньому куті, і у вас повинно бути напис від початку вашої електронної пошти. Це треба зробити, ще раз скажу, один раз. Переходимо до написання першої програми. Зліва у вас є дві кнопки Learn і Coding. Обираємо кнопочку Coding. З'являється сірий такий чи синьо-сірий квадратик з плюсом. Натискаємо на значок плюс. І відбувається завантаження середовища. Так. У нас з вами відображається спочатку перелік всіх тих пристроїв, які можна підключити до цього середовища. Нам це не потрібно. Натискаємо на хрестик. І ось уже тепер у нас є можливість програмувати. За кожним з команд чи вкладкою ховаються команди. Вони, ще раз кажу, на жаль, англомовні, але вони всі кольорові, і ви можете орієнтуватись на кольори. Наприклад, сьогодні ми створимо першу програму, яка буде заставляти нашого персонажа, нашу пандочку рухатись вперед. Для цього спочатку ми виберемо команди жовтого кольору, це так звані події, і оберемо команду, перетягнемо в правий бік, на якій зображено зелений прапорець. З цієї команди будуть починатись практично всі наші програми. Вона означає, що коли ми натиснемо на зелений прапорець, ну, це ми даємо старт нашій програмі. Далі повернемося до команд синього кольору. Візьмемо першу команду, яка дозволяє нам заставляти нашого персонажа рухатись. Вона означає рухатись 10 кроків. Ми клацнемо на цифрі 10 і наберемо там 100, щоб у нас було, ну, тобто так, 1, 0, 0, 100 кроків, не 10, а 100. Окей. Все, наша перша простенька програма готова. Для того, щоб подивитись, як працює наша з вами програма, необхідно натиснути на кружечок з таким от синім квадратиком, тобто перейти до перегляду виконання програми. Натискаємо. Ми бачимо нашу панду. Для того, щоб запустити програму, ми натискаємо на зелений прапорець. І ми бачимо, що наша пандочка пройшла вперед на певну кількість кроків, в даному випадку на 100. Щоб вернутися назад до середовища програмування, натискаємо на ось кружечок в лівій нижній частині екрану і вертаємося до кодування. Наступний крок – збереження проєкту. Для збереження проєкту тут є такий от значок дискетки, натискаємо на цей значок. Відбувається збереження, і ваші проекти завжди ось знаходяться у вас на телефоні. Причому ці проекти синхронізуються через інтернет з вашим обліковим записом mBlock. На жаль, в телефонній версії або на планшеті не можна прямо поділитися з класом, тому ми будемо виконувати таким чином. Значить, якщо ви будете цю роботу виконувати вдома, то ви можете надсилати мені скріншот цієї програми з командами. Якщо ви будете приходити на уроки у школу, ми будемо заходити в ваш обліковий запис на комп'ютері, і ви будете ділитися цими програмами вже з комп'ютера. Успіхів вам у навчанні!